20 березня в читальні Радехівської центральної районної бібліотеки відбулась публічна презентація двох щойно виданих книг, котрі дотично стосуються історії Радехівщини. Захід пройшов під егідою товариства «Україна-Світ», яке має свою філію у Радехові, за участю його львівських очільників та науковців у присутності місцевої інтелігенції. Презентації нових книг у Радехові цілком завдячуємо Львівській крайовій організації товариства «Україна-Світ», зокрема його вельмиповажному професорському керівництву, котре не стільки в люб'язності, скільки з почуття обов'язку науковця-просвітянина прибуло до нашого міста. Саму ж зустріч у читальні районної бібліотеки зініціювала очільниця районної філії цього ж товариства, громадська активістка Оксана Проказюк.
Сьогодні ми презентуємо, маємо можливість таку ознайомитися з двома книгами, котрі в 2014 році фактично поповнили скарбницю нашої літератури. Це доробок Богдана Зиновича Якимовича, доктора історичних наук, професора Львівського національного університету «Україна та українці. Події далекі та близькі», і Феодосія Івановича Стеблія «Тарас Шевченко і Галичина». Найперше, Радехівщина славна такими знаменитостями, такими історичними постатями, як Роман Шухевич, Мирон Тарнавський і багато інших. І якраз у цій книзі є дуже багато досліджень, багато статей. Тобто ця книга сама по собі є надзвичайно, надзвичайно унікальна тим, що справді можна знайти те, що найбільше цікавить.
Першим виступив професор Богдан Якимович. Як очільник товариства «Україна-Світ» на Львівщині, він коротко окреслив основні напрямки діяльності товариства в нинішньому часі, творчі здобутки та невирішені проблеми. Їдучи до Радехова, він та його соратники мали для себе чітко поставлену ціль – активізувати роботу місцевої філії, заручившись для цього підтримкою місцевої влади, прихильників і меценатів.
У нас є три філії Товариства «Україна-Світ», Львівське обласне відділення, яке я представляю як голова, і професор Гнатюк як перший заступник, були організаторами цієї зустрічі. Якби цієї філії не було, повірте, я би не хотів їхати у ваше славне місто, не тому, що воно погане, а тому, що дороги до вас нема.
Є напрямок, є танковий напрямок. Я би дуже хотів, щоб філія активізувала свою працю, Оксана Романівна. І чи є тут районне керівництво?
Є.
Є. Я би хотів, щоб районне керівництво сприяло цьому дуже і дуже серйозно.
Професор Якимович дав присутнім уявлення про зміст розділів та уміщених в його книзі «Україна та українці. Події далекі та близькі» наукових праць і окреслив її цілі.
Більшість цих статей розпорошена по різних періодичних виданнях, і їх не просто відшукати. Навіть мені. Навіть я не маю всіх статей, розпорошених по всіх збірниках, і зараз я маю так мені добре, що треба знайти, відкрив книжку та й знаходжу. Ну, правда, не всі, бо я не всі опублікував. Але мушу сказати і підкреслити 10 разів. Я не встидаюся жодного свого рядка, який я писав і в 60-х, і в 70-х, і в 80-х. Ну, а вже про незалежну Україну тут вже нема питання, бо тут вже не було цензури. Я не встидаюся жодного свого рядка, який я написав і надрукував в житті. Виникла ідея зібрати краще, що я написав, і опублікувати ці матеріали до свого 60-річчя. Та ба. Не вийшло з різних причин, і навіть економічні проблеми далеко були не найважливіші. А обсяг книжки теж не давав можливості народити її швидко. Ще одна мета. Вважаю, що ця книжка матиме значення і для майбутніх студій з просопографії.
Свою недавно видану книгу «Тарас Шевченко і Галичина» представив на публіку професор Феодосій Стеблій. Це своєрідний збірник його наукових праць різних років, котрі обґрунтовують патріотичний менталітет галичан та вплив постаті Тараса Шевченка на його становлення.
І я вирішив все-таки якось трошечки їх зібрати докупи, і що воно з того вийде. Ось маєте результат. Але це ще далеко не все. Я обмежився, почавши від 60-х, та не, від Руської трійці, і кінчаючи практично початком 20-го століття. 20-те століття, воно дуже складне і дуже багате також на шевченкознавство, і, напевно, може воно ще не в одному томі бути вміщене. Через те я обмежився австрійським періодом, я би так сказав. Я хотів би зараз, може так, в кількох словах сказати про те, як галичани зацікавилися постаттю Тараса Шевченка і як Старалися його вшановувати, його пам'ять.
Професор Львівського національного університету імені Франка Михайло Гнатюк у своєму виступі наголосив, що сьогоднішня їх зустріч аж ніяк не формальна, а в головній цілі своїй просвітницька і спрямована на місцеву інтелігенцію, як на головного носія просвітництва в народні маси.
І оце такі зустрічі, як сьогодні відбуваються, це спорадично, це врешті-решт зараз приїхати навіть до Радехова, коли немає дороги, а є напрям, це ціла проблема. Але ці речі треба робити. Я завжди кажу своїм колегам, професорам нашого університету, що ви живете в гетто, тобто живете в тому своєму колі і не маєте розмови з людьми, з широким колом читачів. І дуже добре, що в нас випала така нагода. Я хочу сказати, що завдяки Оксані Романівні, вона була моєю студенткою, я пам'ятаю, і тут є багато тих, що в нас вчилися.
Львівські науковці люб'язно і вичерпно відповіли на запитання присутніх. Цікаві і корисні пропозиції щодо використання презентованих на зустрічі книг висловили місцева поетеса Галина Березюк, голова Львівського крайового товариства «Рідна школа» професор Петро Сікорський і очільниця місцевих союзянок Надія Гось.
Я би хотіла вашого дозволу використовувати ваші праці на радіо, бо я впродовж минулого року і тепер продовжую, веду на радіо таку Шевченкіану.
Що хочете?
Сверстюка, там, Ващенка використовувала, вишукувала цікаві матеріали.
без питань,
От хочу, щоб ще й ваші.
Все, беріть.
Дві презентовані на зустрічі книги з дарчими автографами автори подарували до читальні районної бібліотеки. Свою нову книжку та інші видання, привезені із собою, професор Стеблій люб'язно подарував голові Радехівської районної державної адміністрації Надії Шостак, заступникові голови Радехівської районної ради Миколі Зузаку, Оксані Проказюк, Петрові Сікорському та Надії Гось. Від імені районної влади Микола Зузак подякував поважним гостям за зроблену ними корисну і важливу справу та пообіцяв повну підтримку діяльності Радехівської філії товариства «Україна-Світ». У знак вдячності, крім пам'ятних книг, гостям подарували патріотичну пісню.
Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю.